На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мужніх українців, славних, молодих. Ці слова присвячені пам'яті героїв Крут, що пішли у нерівний бій за Україну сто шість років тому. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, щоб зупинити наступ російсько-радянських військ під командуванням Муравйова, українські воїни вступили в бій на станції Крути. Вона розташована за сто тридцять кілометрів від Києва. Зі сторони українців було від п'ятисот до шістсот людей, частину з яких становили студенти та учні київських гімназій, що записалися добровольцями. Наймолодшим із них було шістнадцять років. Зі сторони комуністів в бою брали участь три тисячі солдатів. Битва тривала п'ять годин і в результаті завершилася поразкою українських сил. Декого із хлопців взяли в полон, а дехто встиг евакуюватися. Полонених українців було розстріляно за їх патріотизм і вірність своїм принципам. Бій під Крутами затримав наступ радянських військ на чотири дні, що дало змогу підписати Берестейський мирний договір та призвело до визнання незалежності України Четверним Союзом. Ця битва вважається українськими Фермопілами, а згодом, подібно до Крут, у дві тисячі чотирнадцятому році кіборги у Донецькому аеропорту та у дві тисячі двадцять другому році герої Азовсталі затримали наступ ворога. Загиблих крутян було перепоховано на Аскольдовій могилі в Києві. І в наш час там хоронять новітніх героїв українського народу. Зараз триває наша війна із тим самим ворогом. Але цього разу ми переможемо. Слава Україні!